Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води в годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжна карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці й пташині, в кривеньких тинах. У пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, Вогні огні канонат, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, в багнетах. Що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчина як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні. В бою, в цей час як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.